Слава Ісусу Христу! Мене звати Леся. Два, ти, два тижні тому е, в церкві е, на, е, на, на, моли, на молитві е, в мене е, був сколіоз і дуже болів хребет. І на молитві е, я відчула сильне тепло. Піс, на слідуючий тиждень е,
Добре.
е, при молитві вдома я відчула дуже сильне стиснення і випрямляння хребта. Я відчула оздоровлення і зцілення хребта і нирок. Мене ще боліли нирки і відчувала сильне тепло внизу. Дякую Господу Богу за зцілення і, і отцю Олегу за молитви.